Всі ж ходите до школи? Які знаки бачите по дорозі? Кажіть, кажи.
Як правильно переходити дорогу, коли не працює світлофор? Сьогодні другокласник Максим Вовкодав разом із однокласниками слухає інтерактивний урок «Безпечна дорога до школи». Так, каже, готується до втілення мрії.
В майбутньому я хочу мати машину, зелену Б М В. Я вивчив, як правильно переходити дорогу і їздити, коли світлофор не працює.
Говорить, хоч живе неподалік школи, та на шляху зустрічаються перепони.
Щоб мені дійти до школи, то мені треба перейти дорогу. Тому я ходжу до школи з батьками. Тут вона маленька.
Запам'ятайте, в будь-якому випадку із рукавчика в рукавчик повз ви можете ходити. Тобто я не можу йти, бо вона до мене стоїть передом.
Формувати культуру безпеки та попереджати правопорушення – її обов'язок, говорить інспекторка відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в області Катерина Нечволод.
Ми контролюємо внутрішню та прилеглу територію закладу освіти. Ми стоїмо на вході під час початку навчального процесу. Спостерігаємо, щоб ніхто сторонній не пройшов в школу, також не принесли небезпечні предмети. Проводимо профілактичні бесіди, просвітницьку роботу з приводу паління, щоб діти не палили ні тютюнові вироби, ні різного роду електронні цигарки.
Пояснює вона, як і інші офіцери безпеки працюють з усіма класами. Їхня мета – захист дітей в умовах повномасштабної війни.
Ми будемо будувати наші відносини з дітьми на довірі, виключно на довірі. Ми не каральний орган.
Інспектори відділу служби освітньої безпеки розпочали свою роботу у школах міста із другого вересня, говорить капітан поліції, начальниця відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в області Вікторія Семенюк.
На даний момент підготовлено сімнадцять інспекторів відділу служби освітньої безпеки, з яких в нас зараз чотирнадцять жінок та троє чоловіків.
Каже, відбір здійснювали із числа чинних поліцейських, які проходили додаткове навчання.
Окрім звичного для них поліцейського спрямування, вони поглибили свої знання з вікової психології, домедичної допомоги, медіації.
Додає, наразі в половині із тридцяти чотирьох шкіл міста працюють офіцери.
Але в майбутньому плануємо забезпечити інспекторами всі школи міста.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Робимо складніших задач. Бо щось я вам просто так роздаю.